Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 28. О мандрівний знедолений народ, ти зберігаєш дивні таємниці в пустелях, у дібровах і морях, ти володієш давніми скарбами забутих знань, і у твоїх руках чарівною стає проста билинка. Марло, мальтійський єврей. Ми змушені відволіктися від своєї розповіді, щоб надати читачеві відомості, необхідні для розуміння наступних подій. Втім, читачі й самі, звісно, здогадаються, що Ребекка попросила свого батька підібрати Айвенго, якого покинули на призволяще на арені, і відвести його в дім на околиці міста Ешбі, що належав Ісаакові. За інших обставин Ісаака можна було б легко вмовити на таке благе діяння, від природи він був людиною милосердною і не забував віддячити добром за добро, але він не був вільним від забобонів свого пригнобленого племені. «Праведний Аврааме!» – вигукнув єврей. «Він добрий юнак, і в мене серце крається, коли я бачу, як кров тече по його вишитому камзолу і заливає панцир, який дорогенько коштував, але взяти його до нас у дім. Подумай, доню, що ти кажеш? Він християнин, а наш закон забороняє нам мати з іновірцями та язичниками будь-які стосунки, окрім грошових». «Батьку, любий, не кажи так», – заперечила Ребекка. «А вже ж нам не слід брати участь в їхніх забавах. Та коли язичник поранений і в біді, він стає єврею братом. Шкода тільки, що я не знаю, що б сказав на це рабин Іаков бен Тудель, сказав Ісаак. І все ж не можна дозволити, щоб цей добрий юнак спливав кров'ю до смерті. Поклич Сіфа і Рейбена, нехай віднесуть його до Ешбі. Ні, сказала Ребекка, краще покласти його на мої ноші, а я поїду верхи. Щоб на тебе витріщалися ці брудні собаки? Прошепотів Ісаак, підозріливо озираючи юрму лицарів і зброєносців. Ребекка, заклопотана розпорядженнями, уже не чула його слів, але Ісаак схопив її за рукав і перелякано промимрив. «Праведний Аароне, а якщо цей юнак не виживе, якщо він помре в нашому домі, нас звинуватять у його смерті і розірвуть на шматки». «Він не помре, батьку», – відповіла Ребекка, обережно вивільнивши свій рукав із батькових пальців. «Він буде жити, якщо ми його підберемо. Але якщо ми цього не зробимо, то справді будемо винними в його смерті перед Богом і людьми». «Ой, доню», – мовив Ісаак, – «а мені хіба не жаль дивитись на кров, що тече з його ран? Кожна краплина, наче золота монета, що тікає з мого гаманця. І хіба ж я не знаю, що праведна Міріам, донька рабина Танасії з Візантії, душа якого в царстві Божому навчила тебе лікарському мистецтву, і ти чудово знаєш цілющі зілля та життєдайні еліксири? Тому роби, як хочеш. Ти в мене хороша дівчинка, ти дарована Мені як Боже благословення, як радісна пісня і мені, і моєму дому, і всьому народу Ізраїлевому. Проте Ісаак побоювався недаремно. Благородний і милосердний вчинок Ребекки по дорозі з Ешбі привернув до неї увагу грізного Бріана де Буажільбера. Тамплієр двічі повертав коня, щоб іще раз помилуватися красою єврейки. І ми вже знаємо, як подіяли на нього її чари, коли за велінням лихої долі вона опинилася у владі цього розбещеного сластолюбця. Не гаючи часу, Ребекка провела хворого в дім, в якому зупинився її батько, і власноруч промила і перев'язала рани Айвенго. Читачі романів і балад мають пам'ятати, що в ті, так би мовити, темні часи жінки нерідко були знайомі з таємницями лікарського ремесла, і часто траплялося так, що поранених лицарів доглядали красуні, чиї прекрасні очі ранили серце воїна ще жорстокіше. Але євреї, як чоловіки, так і жінки, справді були знавцями медичної науки в усіх її галузях і займалися нею так успішно, що при тяжких пораненнях або недугах тогочасні правителі і вельможі часто зверталися по допомогу до когось із мудреців цього зневаженого племені. Єврейських лікарів ані трохи не бентежила поширена серед християн думка, що єврейські рабини знаються на чаклунстві та кабалі, сама назва якої походить від таємних знань ізраїльських мудреців. Рабини саме тому й не спростовували чуток про свої стосунки з потойбічними силами, що такі чутки, з одного боку, не посилювали та й не могли посилити тієї ненависті, яку плекали до їхнього народу християни, а з другого змушували християн поважати їх трохи більше. Єврейського чаклуна могли ненавидіти так само, як і єврейського лихваря, проте його не можна було так само зневажати. А втім, згадуючи про деякі дивовижні випадки зцілення ними різних хвороб, випадки, засвідчені в літописах, можна припустити, що євреї справді знали таємниці лікарського ремесла і передавали їх своїм нащадкам, але ретельно берегли від свого християнського оточення через свою звичку до відокремленого життя, викликану багаторічним пригнобленням їхньої нації. Прекрасна Ребека старанно вчилася всього, чого могли її навчити одноплемінники. Її природні здібності і гострий розум допомогли їй усе це запам'ятати, привести до ладу й осягнути набагато глибше, ніж можна було очікувати від молодої дівчини її віку за тих часів, коли вона жила. Знання з медицини та лікарського ремесла вона отримала від жінки на ім'я Міріам, дочки одного з найславетніших єврейських рабинів і лікарів. Міріам полюбила Ребеку, мов рідну доньку. Поговорювали, що вона передала дівчині всі таємні знання, які отримала від свого мудрого батька. Міріам згубила марновірство і релігійний фанатизм тих часів. Але її лікарські секрети успадкувала здібна учениця. Вродливу, розумну та освічену Ребеку шанували всі її одноплемінники. Її ставили на рівні з тими обдарованими жінками, чиї імена згадуються у Святому Письмі. Навіть рідний батько, мимоволі захоплюючись її талантами, що не заважало йому безмежно любити доньку, давав їй набагато більше свободи, ніж велося в євреїв, і не тільки часто питав у неї поради, але, як ми вже бачили, в своїх вчинках керувався її рішеннями більше, ніж власними. Коли Айвенго принесли в дім Ісаака, він усе ще був непритомний, бо втратив багато крові. Ребека, оглянувши рану, приклала до неї свої ліки і сказала батькові, що коли у хворого не буде лихоманки і бальзам старої Міріам не втратив своєї цілющої сили, то життя їхнього гостя в безпеці, і завтра він зможе вирушити з ними до Йорка. Ісаака трохи збентежила така заява. Він радо залишив би пораненого християнина тут, під доглядом господарів будинку, запевнивши їх, що візьме всі витрати на себе. Але Ребека рішуче заперечила проти цього. Перш за все, вона навідріз відмовилася передати комусь іншому пляшку з дорогоцінним бальзамом, боячись таким чином розкрити свої лікарські таємниці. До того ж, нагадала вона батькові, Айвенго – фаворит Річарда Лев'яче Серце, а якщо Річард повернеться до Англії, то Ісаакові, що позичав гроші зраднику, принцу Джону, знадобиться заступник перед королем. «Твоя правда, Ребеко», – задумано мовив Ісаак. «Було б грішно відкривати таємниці старої Міріам, коли Бог посилає людині благо, не слід користатися ним нерозумно і віддавати його іншим, байдуже, чи це золота монета, чи срібна, чи магічні ліки, що заповідав тобі мудрий цілитель. Що б то не було, якщо це дарунок долі, ми мусимо його берегти. А щодо Річарда Лев'яче Серце, то краще мені потрапити в пазурі ідумейського лева, ніж у його руки, якщо він дізнається про мої грошові справи з його братом. Тому я послухаюся твоєї поради і візьму цього юнака до Йорка. Нехай наш дім стане його домом, поки він не зцілиться. І коли той, кого називають лев'ячим серцем, повернеться до Англії, а вже йде поговір, що так воно й буде, Вілфред Айвенго буде для мене кам'яною стіною, що захистить мене від королівського гніву. Він добрий юнак і хороша людина, повертає борги у призначений строк. Він допомагає ізраїльтянину, навіть захистив сина мого батька, коли того оточили розбійники і слуги диявольські. Уже звечоріло, коли Айвенго прийшов до тями і спробував зрозуміти, де знаходиться. Опритомнівши, він деякий час перебував у владі невиразних спогадів, що завжди супроводжують повернення із забуття. Спочатку він не міг ясно уявити собі вчорашні події. Йому було млосно, рани горіли, в його уяві роїлися безладні спогади про удари мечів та списів, про зіткнення й напади. У вухах лунали бойові заклики і брязкіт зброї. Зрештою він з великим зусиллям відсунув полог над ліжком, хоча біль від ран заважав йому рухатись. На свій подив він побачив, що лежить у кімнаті, обставленій зі східною розкішшю, і спершу Навіть подумав, чи не перенісся він уві сні до Палестини. Ця думка ще більше укріпилася в ньому, коли відхилилася важка завіса і до кімнати прослизнула жінка в багатому східному вбранні. Слідом за нею увійшов темношкірий слуга. Поранений лицар хотів звернутися із запитанням до цієї чарівної істоти, але вона, приклавши тендітний пальчик до пурпурних вуст, звеліла йому мовчати. Служник, ступивши до ліжка, відгорнув ковдру, що укривала пораненого, а прекрасна єврейка перевірила, чи не сповзла пов'язка і чи немає яких-небудь ускладнень. Вона зробила це так невимушено, з такою природною скромністю, що навіть найсуворіший поборник моралі не побачив би тут нічого ганебного для жіночої гідності. Сама думка про те, що молода і вродлива дівчина доглядає хворого чоловіка і власноруч перев'язує йому рани, розвіювалася і зникала при погляді на це милосердне створіння, яке з'явилося на допомогу страждальцю, щоб полегшити його муки і врятувати від смерті. Ребекка віддала кілька розпоряджень старому слузі, який часто допомагав їй у догляді за хворими, і той виконав усе швидко та правильно. Айвенго, більш не намагаючись задавати запитання, мовчки скорився всьому, що вона вважала за необхідне робити для нього. Та коли все скінчилося, і красуня, що була його лікарем, хотіла піти, він більше не міг бороти свою цікавість і звернувся до неї арабською мовою. Її він вивчив під час своїх східних подорожей і думав, що ця мова найкраще підійде для дівчини в тюрбані і східному одязі, що стояла перед ним. «Прошу вас, люба дівчино, будьте ласкаві». Але вона перервала його, мимоволі всміхнувшись, що на мить звеселило її зажурене лице. «Я живу в Англії, сер лицар, і розмовляю англійською, хоч мій одяг і свідчить про іноземне походження». «Благородна панно», – почав Айвенго, але Ребекка знову перервала його. «Сер лицар, не називайте мене титулом благородної, вам краще одразу дізнатись, що ваша служниця всього лише бідна єврейка, дочка того самого Ісаака з Йорка, якому ви недавно допомогли. Тому він і всі його близькі повинні оточити вас турботою і увагою». Невідомо, чи рада була б прекрасна Ровена побачити, з якими почуттями її вірний лицар милувався вродливим обличчям і блискучими очима красуні Ребекки. Ці очі так ніжно сяяли з-під бахроми шовковистих вій, що який-небудь менестрель, певно, порівняв би їх із вечірньою зорею, яка сяє крізь віти жасмину. Проте Айвенго був надто ревним католиком, щоб плекати ті самі почуття до єврейки. Ребека це передбачала, тому поквапливо назвала ім'я свого батька. Але вродлива і розумна донька Ісаака все ж таки не була вільною від суто жіночих слабкостей, і тому вона тяжко зітхнула, бачачи, як швидко шанобливе замилування і ніжність у погляді Айвенго змінив спокійний вираз вдячності за Неочікувану допомогу. Щоправда, в поводженні Айвенго і раніше не було помітно нічого, крім природного для юнака замилування дівочою вродою, але те, що одне єдине слово прозвучало для нього як магічне закляття і позбавило Ребекку заслуженої поваги, принижувало не лише її, але й весь її пригноблений народ, якому не заведено було дякувати за добро. Втім, у милосердної і справедливої Ребекки на думці не було звинувачувати Айвенго за те, що він поділяв марновірство того часу і своєї віри, хоч їй і було дуже тяжко розуміти, що він бачить у ній лише представницю зневаженого племені. І все ж прекрасна єврейка продовжувала ніжно і терпляче турбуватися про нього. Вона сказала йому, що треба їхати до Йорка якомога скоріше, і що Ісаак вирішив узяти його з собою і піклуватися про нього доти, поки він зовсім не видужає. Айвенго рішуче заперечив проти цього задуму, виправдовуючись тим, що не бажає завдавати своїм рятівникам стільки клопоту. «Хіба в Ешбі чи десь поблизу, – сказав він, – немає якогось Франкліна або багатого селянина, що погодився б подбати про пораненого земляка, поки той не буде в змозі взяти до рук зброю? Невже тут немає жодного саксонського монастиря, де б мене прийняли? Чи не можна хоча б перевести мене до Бертона, де мене прийме наш родич, настоятель аббатства святого Вітольда?» «Звичайно, – відповіла Ребека із сумною посмішкою, – вам було б пристойніше знаходитися навіть у найгіршому з притулків, що ви назвали, ніж у домі негідного єврея. І все ж, сер лицар, якщо ви не хочете розлучитися зі своїм лікарем, то мусите їхати з нами. Як ви знаєте, євреї вміють лікувати рани, хоча й не завдають їх. До того ж, у нашій родині ще від часів царя Соломона зберігаються деякі лікарські секрети, один з яких ви випробували на собі. Жоден назареянин, даруйте, я не хотіла сказати, сер лицар, жоден лікар-християнин у межах 4 британських морів не зміг би вилікувати вас скоріш, ніж за місяць. А ти як скоро зможеш це зробити? Нетерпляче спитав Айвенго. За 8 днів, коли ви будете покірно і терпляче виконувати мої настанови, відповіла Ребекка. Клянусь пречистою дівою, сказав Вілфред, якщо не гріх згадувати її ім'я в такому місці. Тепер ні в мене, ні в будь-кого з лицарів немає часу лежати в ліжку. Якщо ти виконаєш свою обіцянку, дівчино, я заплачу тобі, дістану стільки грошей, щоб наповнити шолом срібними монетами. Я виконую свою обіцянку, мовила Ребекка, і на 8-й день від цієї години ти вдягнеш свій бойовий обладунок, якщо даруєш мені одну велику милість замість срібла.
Якщо я зможу задовольнити твоє бажання, відповів Айвенго, і якщо це така послуга, яку честь християнського лицаря дозволяє зробити для особи твого племені, я з радістю зроблю все, що ти попросиш. Я прошу лише про одне, сказала Ребекка, щоб ти віднині вірив, що єврей може зробити добро християнинові, не чекаючи за це віддяки, окрім благословення нашого Творця, який створив і євреїв, і християн. Мені було б грішно сумніватися в цьому, відповів Айвенго. Я без будь-яких вагань і запитань довірюся твоєму вмінню і сподіваюся, що завдяки йому через 8 днів одягну свій панцир. А тепер скажи мені, мій славний лікарю, чи не знаєш ти нічого про благородного сакса Седріка та про його рідних? Про ту прекрасну даму, він замовк, ніби не сміючи вимовити ім'я Ровени в домі єврея, про ту, кого вибрали королевою турніру. Про ту, яку вибрали ви самі, сер лицар, мовила Ребекка. Ваш вибір заслужив не менше схвалення, ніж ваша відвага. Хоча Айвенго втратив багато крові, його обличчя залилося густим рум'янцем при думці, що він, намагаючись приховати свої почуття до Ровени, лише викрив їх. Я хотів поговорити не про неї, а про принца Джона, сказав він. І ще я б хотів знати, де мій вірний зброєносець і чому він зараз не зі мною. А я на правах лікаря звелю вам мовчати, сказала Ребекка. Будь ласка, не думайте про те, що може вас стривожити, а я спробую розповісти вам усе, що вас цікавить. Принц Джон припинив турнір і спішно вирушив до Йорка зі своїми дворянами, лицарями і прелатами, загарбавши стільки грошей, скільки вони змогли витягти з тих, кого в цій країні вважають багатіями. Кажуть, він збирається заволодіти короною свого брата. Це йому не впаде до ніг без боротьби, мовив Айвенго, звівшись на ліжку. Якщо в Англії залишиться хоча б одна чесна людина, я битимусь за Річарда з наймогутнішим із його ворогів. А щоб ви були в змозі це зробити, сказала Ребекка, торкнувшись його плеча, ви повинні перш за все слухатися мене і лежати спокійно. Так, так, сказав Айвенго, так спокійно, як тільки можна за таких неспокійних часів. Та що сталося з Седріком і його рідними? Скоріше розкажи мені про благородного саксонця. До нас щойно приходив його дворецький, сказала єврейка. Він прибіг геть захеканий до мого батька за грошима, які батько винний Седріку за вовну. І від нього я дізналася, що Седрік та Етельстан Конінсбурзький пішли із замку принца Джона і збиралися їхати додому. А чи була з ними на бенкеті яка-небудь дама? Спитав Вілфред. Леді Ровена, відповіла Ребекка з більшою ясністю, ніж було задане питання, не поїхала на бенкет до принца і тепер, знов-таки, за словами дворецького, вирушила до Ротервуда разом зі своїм вихователем. Що ж до вашого вірного зброєносця Гурта...
О, ти знаєш його ім'я? – вигукнув лицар і наступної миті додав. Звісно, як тобі його не знати, коли він тільки вчора отримав від тебе сотню цехінів? Як я тепер розумію, лише завдяки твоєму милосердю та щедрості. Не треба про це говорити, мовила Ребекка, зашарівшись. Я бачу, язик легко розкриває таємниці, які серце хотіло б зберегти. А щодо цих грошей, твердо сказав Айвенго, честь зобов'язує мене повернути їх твоєму батькові. Роби, як хочеш, відповіла Ребекка. Та почекай, поки мине 8 днів, а доти не думай і не говори ні про що таке, що могло б завадити твоєму одужанню. Я згодний, люба дівчина, сказав Айвенго, було б невдячністю з мого боку не слухатися твоїх наказів. Ще одне слово про долю бідного Гурта, і я більш ні про що не питатиму. На жаль, я мушу тобі сказати, сер лицар, що його взяли під варту за наказом Седріка, відповіла єврейка. Але, побачивши, що ця звістка засмутила Вілфреда, вона квапливо додала. Втім, чашник Освальд сказав мені, що коли Гурт нічим не розгніває хазяїна, то Седрік пробачить йому, бо Гурт – вірний слуга, завжди мав добру славу і тепер завинив лише тим, що довів свою вірність синові Седріка. До того ж він говорив, що коли слуги помітять, що Седрік все ще гнівається на Гурта, всі вони, і особливо блазень Вамба, допоможуть йому втекти дорогою. Дай Боже, щоб їм поталанило це зробити, сказав Айвенго. Мені наче судилося накликати лихо на кожного, хто прихильний до мене. Мій король удостоїв мене своєї ласки, наблизив до себе і, як бачиш, рідний брат, який завдячує йому стількома благами, здіймає проти нього зброю і хоче заволодіти його короною. Моя вірність завдала прикрощів найпрекраснішій із жінок. А тепер мій батько гнівається на бідолашного раба і може вбити його за відданість і прихильність до мене. Сама бачиш, якого обранця лихої долі тобі довелося лікувати і рятувати від смерті. Схаменися, покинь мене, перш ніж усі нещастя, що йдуть по моїх слідах, наздоженуть тебе, мов хорти. Ні, мовила Ребекка, лише ця хвилина слабкості й туги, сер лицар, змушує тебе хибно розуміти волю провидіння. Ти повернувся на батьківщину в такий час, коли їй більш за все потрібна допомога сильної руки і вірного серця. Ти приборкав гордощі твоїх ворогів і брата твого короля в ту мить, коли вони пишалися своєю могутністю. Хоч ти й тяжко потерпів при цьому, хіба ти не бачиш, що Господь послав тобі допомогу і лікаря, хай навіть із зневаженого племені? Тому не допускай зневіри і знай, що доля зберегла тебе для славетних діянь, які ти мусиш звершити для твого народу. Прощавай, прийми ліки, які я пришлю тобі через Рейбена, і потім постарайся заснути, щоб набратися сил для завтрашньої подорожі. Айвенго визнав справедливість цих міркувань і скорився велінню Ребеки. Заспокійливий напій, принесений Рейбеном, допоміг йому заснути міцним і цілющим сном. Вранці привітний лікар побачив, що у хворого немає жодних ознак лихоманки, і він зможе подолати всі труднощі довгої подорожі. Айвенго з усією можливою зручністю поклали на кінні ноші, в яких його привезли з турніру. Була лише одна обставина, через яку навіть наполегливі прохання Ребекки не могли забезпечити хворому належної уваги. Ісаакові, наче тому несподівано розбагатілому мандрівнику, що описаний у 10-й сатирі Ювенала, всюди ввижалися злодії та розбійники. Він страшився і розбещених нормандських дворян, і відчайдушних саксонських розбійників, знаючи, що і ті, і другі не відмовилися б розжитися за його рахунок. Тому він весь час підганяв коней, зупиняючись лише для нетривалої трапези. Врешті-решт він обігнав Седріка та Етельстана, які виїхали кількома годинами раніше, але затрималися в дорозі через довгий бенкет в аббатстві святого Вітольда. Але чи то цілюща сила бальзаму старої Міріам, чи тілесні сили самого Айвенго допомогли йому благополучно перенести швидку їзду, яку вважала небезпечною для нього добра дівчина. І все ж надмірний поспіх Ісаака призвів до згубних наслідків. Його настирливі умовляння їхати швидше роздратували проводарів. Ці сакси, яких він найняв для охорони, повною мірою поділяли властиву їхньому народу любов до спокою та ситної їжі, за що нормани і називали їх ледарями та ненажерами. Вони погодилися супроводжувати Ісаака, бо сподівалися на дармове частування, і тепер були прикро вражені, побачивши, що він не дозволяє робити привали. Вони аж ніяк не хотіли їхати швидше, мовляв, так і коней загнати недовго. І зрештою Ісаак дорікнув їм, що воші на кожному привалі випивають забагато вина та пива. Тому, коли справді настала лиха година і страхи Ісаака справдилися, розлючені найманці покинули його на призволяще. Він надто сподівався на їхній захист, але при цьому не подбав про те, щоб налагодити з ними добрі стосунки. Саме в цю мить, як уже відомо читачеві, Ісаака наздогнав Седрік, а потім вони всі разом потрапили в полон до Дебрейсі і його товаришів. На кінні ноші спершу ніхто не звернув уваги, однак Дебрейсі, що розшукував леді Ровену, зазирнув у них і страшенно здивувався, побачивши там, замість леді Ровени, пораненого лицаря. Вирішивши, що потрапив у полон до саксонських розбійників і сподіваючись на добру славу свого імені серед саксонців, Айвенго одразу ж назвав себе. Дебрейсі, попри всю свою легковажність та розбещеність, ніколи не відступав від принципів лицарської честі, і тепер ці принципи не дозволяли йому вчинити насильство над безпомічним пораненим. Так само він не міг віддати лицаря до рук Фрон-де-Бефа, оскільки знав, що той за першої ліпшої нагоди, не вагаючись, уб'є людину, яка має права на його маєток. Проте водночас Дебрейсі не був досить великодушним, щоб дарувати свободу своєму суперникові.
До того ж, із поведінки леді Ровени на турнірі і ще раніше з чуток про те, що Седрік вигнав сина зі свого дому, він знав про прихильність леді Ровени до Айвенго. Отже, моральних якостей де Брейсі вистачило лише на те, щоб обрати середній шлях між добром і злом. Він звелів двом зі своїх слуг їхати по обидві сторони нош і нікого до них не підпускати, а якщо їх почнуть розпитувати, хазяїн велить їм говорити, що це порожні ноші леді Ровени, у яких лежить один з їхніх товаришів, поранений під час сутички. Приїхавши в Торкілстоун, поки тамплієр і Фрон де Беф займалися кожний своїми справами, один прагнув грошей Ісаака, а другий уваги його дочки, слуги Моріса де Брейсі віднесли Айвенго, продовжуючи видавати його за пораненого товариша, до однієї з дальніх кімнат замку. Таке саме пояснення вони дали і хазяїнові, коли він став вимагати, щоб вони йшли на замкові стіни і брали участь в обороні. «Поранений товариш?» – здивовано вигукнув барон, шаленіючи від гніву. «Тож не дивно, що хлопи та йомани сміють брати баронський замок в облогу, а блазні та свинопаси шлють дворянам виклик на бій, якщо воїни перетворилися на доглядальниць, а вільні найманці на вартових при помираючому саме тоді, коли замок в облозі. Ідіть на стіни, кляті ледарі!» – загорлав він так гучно, що склепіння стелі відповіли йому гуркотливою луною. «Ідіть на місця, а то й вам кістки потрощу цією палицею». Слуги похмуро відповіли, що були б раді піти на стіни, коли Фрон де Беф заступиться за них перед хазяїном, який наказав їм доглядати помираючого. «Помираючого, негідники!» – кричав Фрон де Беф. «Кажу вам, ми всі тут станемо помираючими, якщо не почнемо ворушитись. Зараз я пришлю іншу доглядальницю вам на зміну. Гей, Урфрідо, де ти, клята бабо, саксонська відьма? Оглухла чи що? Іди доглядай пораненого мерзотника, коли вже його конче треба доглядати, а ця потолоч нехай береться до зброї. Оце вам два арбалети, хлопці, і корби та стріли до них. Ставайте біля бійниці і глядіть, щоб кожний постріл влучав у саксонську довбешку». Слуги де Брейсі, що досі нудьгували, радо вирушили до своїх постів, а турбуватися про пораненого Айвенго доручили Урфріді чи то Ульріці. Але вона в ту мить була так змучена болісними спогадами про минулі образи і так захопилася жагою помсти, що з охотою доручила Ребеці догляд за пораненим.